У Ніжині стартував районний етап змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Для українських школярів це вже третій етап. Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» – проєкт, ініційований Володимиром Зеленським з метою популяризації спорту серед учнівської молоді, розвитку їх фізичної активності та культури. Змагання проходять в п'ять етапів із таких видів спорту. Це футзал, баскетбол, волейбол, легка атлетика та черлідинг. Учні Ніжинського району обрали волейбол. У третьому етапі взяли участь дванадцять команд школярів з Ніжина, Носівки, Мрина, Макіївки, Батурина, Бахмача, Лосинівки, Крут, Комарівки, Нового Бикова, Шаповалівки та Сиволожі. З початком змагань учасників привітав голова Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун.
Сьогодні ми бачимо дітей, які в умовах війни хочуть і досягають недосяжного, можна сказати так, тому що війна. І сьогодні я впевнений в тому, такі старти, які започатковані президентом, які будуть в подальшому тільки розвиватися. І в подальшому ця молодь, ці наші діти будуть будувати нашу нову переможну державу.
Місто Ніжин у третьому етапі представляє команда ЗОШ номер п'ятнадцять. Вчителі мають надію на найкращі результати.
Ми бажаємо їм успіхів, удачі, перемоги і, звичайно, сподіваємося на їхню фізичну силу, здібності, уміння, навички, які вони отримували впродовж підготовки. Не будемо загадувати наперед, але, звичайно, прагнемо перемоги.
Змагання триватимуть протягом тижня. Після цього будуть визначені переможці, які представлятимуть Ніжинський район на четвертому обласному етапі всеукраїнського конкурсу. Нагадаємо, що «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» – це перший масштабний спортивний проєкт для школярів. Загалом ліги проходять у понад двадцяти областях України і спрямовані на розвиток фізичної культури і спорту України. Валерія Нагорна, Наталія Рульова, Час новин, Ніжин.